Що, наприклад, в Конституції України передбачено, що Збройні сили, військові підрозділи не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Це стаття сімнадцять нашої ж Конституції.
Угу.
Це вони ігнорують. Вони ігнорують е, ту норму Конституції, яка передбачає, що якщо громадянин через релігійні переконання не хоче йти на військову службу, йому треба забезпечити не військову альтернативну службу.
Інші можливості, так.
Е, Я можу звернути увагу на той же кримінальний кодекс, тому що так, вони, скажімо, погрожують людям сто чотирнадцять дефіс один статтею, але є і інші норми, є сто сорок шоста, сто сорок шоста один, де передбачена відповідальність кримінальна за викрадення людей, за те, що, наприклад, посадова особа е, ігнорує інформацію про те, що інші займаються викраденням людей і тому подібне. І це теж дуже важкі злочини, особливо коли це роблять представники держави. А